Сердечно вітаю усіх шановних учасників духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело» іменем нашого Спасителя Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам дуже важливо зосередитися на євангельській сутності і глибині того свята християнського, яке тільки що ми відзначили у п'ятницю, тобто другого лютого, вже за новим григоріанським календарем, це свято, як ми його називаємо, Стрітення, або в Євангелії це принесення нашого Спасителя у віці сорокаденному до Єрусалимського храму згідно закону для благословення і посвячення. Але я бажав би, щоб вищий пріоритет надати Слову Божому і ще раз нагадати нам цю подію, яку описав святий євангелист Лука у другому розділі. Отож послухаймо. Читаю з другого розділу, з двадцять п'ятого текста. «І ось був чоловік в Єрусалимі на ім'я Симеон. І чоловік цей праведний та побожний був. І він сподівався потіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було йому сповіщено від Духа Святого, що він не бачитиме смерті, аж доки не побачить Христа Господнього. І Дух припровадив його до храму. А як принесли батько і мати дитя Ісуса, щоби зробити їм, що треба за звичаєм законним для нього, то взяв він його на руки свої, благословив Бога і промовив: «Сьогодні відпускаєш слугу Твого, Владико, за словом Твоїм і з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготовив перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля».
Хочу застерегти, шановні брати і сестри, шановні християни, якщо хтось вважає, що ця подія є, порівнює там із Різдвом Христовим, Воскресінням чи іншими, якась малозначуща, то думає, що він дуже серйозно помиляється. Такої глибини духовної сутності і історичної значимості, як у цьому епізоді, важко знайти в інших місцях Слова Божого. Насамперед, мусимо звернути увагу на те, що Біблія, хто її уважно читає, це книга, Божа книга особистостей. Тобто всі надзвичайні великі діяння Божі майже ніколи не відбувалися за рахунок масовості, великої кількості людей. А завжди Господь виглядав собі серед народу особливі люди, особливі посудини, особливих людей, які мали духовне ведення, духовне помазання на собі. І ці поодинокі люди часто робили неймовірні чудеса і спасали тисячі людей і навіть цілі держави. Ми мусимо розуміти, що ми живемо у час, я часто це наголошую, персонального євангелізму. Тобто добру новину спасіння через Ісуса Христа Бог передбачає передавати не масовими загальнонародними засобами, а через окремі особистості, які мають у собі реалізоване Небесне Царство. Ми пам'ятаємо, що самі перші слова проповіді нашого Спасителя, так як і Іоанна Хрестителя, були «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». А коли свого часу юдеї запитувалися Христа, то як же прийде це Царство Небесне? То Він сказав, воно не прийде помітно, бо Царство Небесне у вас всередині є. Отже, цей Симеон, не повторюємо уже старець, тому що Слово Боже зовсім не, не акцентує, якого він був віку. Написано, що він був наповнений Духа Святого. Він був особливий авторитет у Бога і в людей. Можемо собі уявити, абсолютно не, не сказано жодного слова, чи святе сімейство, Пречиста Діва Марія і Йосиф були знайомі із цим чоловіком.
І навіть чи були знайомі священники Єрусалимського храму. Але якщо сьогодні із призми, із погляду наших днів сказати так, що постороння, як ми кажемо, мирська людина прийшла до храму і звершує священнослужіння. Це було би таке святократство, як ми кажемо. Це недопустимо. Тут відбувається щось унікальне. В ньому, на ньому є Дух Святий. Він є особа з особливим божественним небесним ореолом, імунітетом, який ніхто не бачить, але святе сімейство це розуміло. Ніхто із них не сказав, ну чому ти, чоловіче, береш нашу святу дитину, тут же священники є для цього. І більше того, священники покірно відступають в сторону. І це велика честь. Я думаю, що працівники телебачення звернуть увагу, тому що саме в цьому храмі, звідки я веду ці передачі, є оця унікальна це зображення стрітення, як поводяться священники, як виглядає оцей Симеон. І це дуже важливо. Тут небагато є розпису, є особливо три – це Благовіщення, Різдво Христове і Стрітення. Як це переноситься у нашу життєву сьогоднішню площину? Ми часто кажемо, ми не можемо бути нормально святими, тому що живемо у дуже забрудненому середовищі. Тільки одне забуваємо, улюблені Господом, що це середовище – це є ми. Кожна людина, яка говорить, що середовище її псує, впливає негативно на неї, то мусить насамперед подивитися і оцінити, наскільки це зіпсуття походить чи ззовні, чи від неї із середини, від її внутрішнього морального чи аморального стану. Це перший надзвичайний урок для нас, що ми мусимо розуміти, що Христос сказав: «Ви є світло світу, і нехай світло ваше сяє так, щоб люди бачили ваші добрі вчинки і прославляли Господа». Це означає, що світло ніколи не питається у темряви, не заключає із ним якісь, якоїсь окремої угоди. Дозволь мені темряву, щоб я себе виявило. Там, де приходить світло, там темрява зникає.
І Біблія ще раз підкреслює, в цьому має особливий акцент. Завжди Господь виглядав собі особливих людей, і Дух Святий – це не просто якась уява, якась містика релігійна, навіть біблійна, а це є найпотужніша зброя наша у цьому дуже затемненому і дуже агресивному світі. Хто стежить за моїми регулярними проповідями в мережі інтернет, можливо, згадає цей епізод, який я наводив, коли в древності до молодого Давида, ізраїльського царя, який ще не, ще не був коронований, ще знаходився у Хевроні, і е, всі покоління ізраїльські присилають до нього свої військові загони, і врешті-решт набирається армія триста сорок тисяч шістсот вояків. І тільки серед них одне покоління Іссахара присилає двісті мудрих людей. І ніхто не говорив, навіщо ви так ганьбите? Ми так багато прислали, одне покоління Єфрема навіть п'ятдесят дві тисячі прислало, а ти двісті цих хлопців. Але написано, вони знали час і пору, що і коли має робити Ізраїль. І всі їхні брати, тобто все військо і командири, робили так, як радили оці сини Іссахара. Пам'ятаймо це сьогодні світові і нашому рідному українському краєві, нашому народові конче потрібні ці унікальні, богонатхненні і помазані звише Духом Святим унікальні люди, подібні до цього натхненного звише Симеона. Господь дуже цього бажає <clears throat> і забажаємо також цього і ми.
Спаси мій цьому світі гріха й марноти, ми тобі лише можем служити. Свої юні дні, що віддати тобі, танцем у темряві світлити. Свої юні дні, що віддати тобі, танцем У темряві світити. Серце юні свої ми цілком віддаєм на служіння Тобі, любий Боже. Сили дай боротьбі, щоби ворога тьми нам здолати Твоєю любов'ю. Сили дай боротьбі, щоби ворога тьми нам здолати Твоєю любов'ю.
Отож, улюблені Господом, дорогі брати і сестри, шановні християни, продовжуємо заглядати і збирати собі ці дорогоцінні скарби у цьому епізоді стрітення до наших сердець і пристосовуючи до нашої долі. Я ще раз нагадую один фрагмент із цієї короткої мови чи молитви праведного Симеона. Сьогодні відпускаєш слугу Твого, Владико, за словом Твоїм і з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготовив перед усіма народами. Світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля. Ми розуміємо, що в час нашої великої національної трагедії, яку ми переносимо упродовж уже десяти років, а два останні роки – це кривава, широкомасштабна, агресивна загарбницька війна. І у нас слово спасіння або закінчення війни, порятунок, звідки його чекати, мир не сходить із уст наших, із нашої, нашого мислення.
Сьогодні люди навіть дуже далекі від Слова Божого, але так часто чомусь повторюється слово апокаліпсис, кінець світу. Але звернімося до цих благословенних слів, які Симеон не просто виповів, тому що він десь їх вивчив, а це були, це був голос Божий, це був голос Духа Святого. Перше – це спасіння всіх народів. Запам'ятаймо це. Бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготовив перед усіма народами. Люди поділилися, люди створили свої уподобання, свої релігії, свої ідеї, а Божий план є єдиний. Він свого єдинородного Сина віддав на ганебні муки, мученицьку смерть, щоб кожна нація, кожна особа у цьому світі була врятована у час її недолі, біди чи якоїсь трагічної ситуації. Це перше, що це відноситься до всіх людей світу. Звичайно, до нашого народу у цей час це особливе має значення. Але звернімо увагу ще на ці слова останні: «Славу народу Твого Ізраїля, і спасіння, і слава». Знову ж таки, скептик, опонент скаже, це неправда. Невже Господь Бог не міг бачити того, що буде відбуватися з тим народом через тридцять сім років, коли він покине землю, коли Єрусалим буде оточений римськими військами, і, здається, жодного, жодної надії, жодної перспективи на порятунок нема, все втрачено. Але е, таку, таку людину скептично хочеться послати, якщо не до Біблії, то хоч би до реального історика цих подій і очевидця і учасника їхнього єврейського історика і в свій час полководця Йосифа Флавія. Ми пам'ятаємо застереження Христове, такі прості слова: коли ви побачите Єрусалим оточений військами, то всі, хто є в ньому, виходьте.
Так коротко. Не сказано «мої апостоли», довірені люди, побожні. Бог передбачив, не дивлячись на те, що вони віддячили йому за всі добродійства такою жахливою відплатою, як голгофські його муки і мученицька смерть, але у відповідний критичний час він язичнику, римському генералу Цестію Галлу наказує, як це було, Бог один тільки знає. Коли війська їхні вже були в середині міста, вже були на храмовій горі, і поступає наказ відступити легіоном окремим і створити коридор, коридор безпеки, щоб кожна людина, яка була в оточеному Єрусалимі, а там зібралося десь біля півтора мільйона людей, могла вийти. Господь не злопам'ятний, і Він не сказав, що ті, які вірні, спасайтеся. І, звичайно, цього голосу спасіння послухалися тільки ті, які віддали свої серця Христу, які прийняли Його не як якогось чужинного оратора чи навіть чудотворця, а як сущого Бога, який прийшов, щоб рятувати людей. І вони вийшли, більше того, що їм було дано спеціальне місце, містечко, і вони в повній безпеці могли там провести своє життя, заховати своє життя в той час, коли всі решта терпіли надзвичайні втрати, але це вже було не з волі Господньої, це вже була їхня власна зла воля. І, звичайно, що сьогодні, коли ми забуваємо часто критерії і витоки нашого спасіння, світла, перемоги, то хочеться нагадати з цієї священної книги Біблії, що у Господа є свій арсенал порятунку. І ми мусимо розуміти, що Господь хоче достукатися до сердець нашого багатостраждального народу. Він має особливий план про його долю.
І коли ми стогнемо скривджені, і здається, що немає світла вже у нашій долі, то послухаймо Господню не просто пораду, а Господній маніфест свободи і перемоги над ворогом. Ісайя, п'ятдесят перший розділ. Господь заявляє дванадцятого текста: «Я, я сам утішитель ваш. Хто ж ти, що боїшся людини, яка вмирає, і чоловіка, що немов та трава, а забуваєш Господа, Творця свого, який розпростер небо, заснував землю. Ти щодня тремтиш перед лютістю гнобителя, що наладився тебе затратити. Де ж подівся той гнів гнобителя? Господь наперед це бачить. Швидко і відповідь, швидко визволений буде невільник, не помре в ямі і не зазнає нестачі хліба. Я Господь Бог твій, який бурить море, аж хвилі ревуть. Господь Вседержитель, це ім'я моє. Послухаймося. Це не просто декларативні слова, це реальний Богом даний порятунок для кожного народу, який хоч може так наповнитися цим благовійним відношенням до голосу Божого, яким були наповнені Пречиста Діва Марія, Йосиф і священники в Єрусалимському храмі. Вони всі стояли у благовінні і святому трепеті не перед Симеоном, а перед тою небесною владою і авторитетом, яким Господь наділяє кожну людину, яка покірна йому і яка не виступає проти нього із своїми власними претензіями чи зауваженнями. Нехай Господь береже нас і допоможе нам у цей критичний час. Він виконає свої обітниці, а ми будьмо вірні Йому і непохитні у слідуванні за Ним. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Що прийме ще від світу цього, що на землі тут жде тебе, не поклоняєшся кумирам, ти служиш Господу Христу, та підбадьорся, близько час вже, коли під звук небесних лір Господь земний тягар твій зніме, веде тебе в небесний дім.